Початку посту в першу неділю темою нашого розваження було погляд на особу Ісуса Христа. У вчорашньому Євангелії батько приводить до нього сина, хворого сина, котрий, можна сказати, вже втратив надію, але ще очікує на єдиний шанс – Спаситель. І каже, що я привів до тебе, поможи мені. Отже, Спаситель питає батька, він хоче, щоб він розказав про цього сина. Отже, Спаситель не старається докорити тому батькові, що ти за батько, що ти так допустив хворобу свого сина. Але просто каже, розкажи мені про нього. І батько розказує і наприкінці розповіді каже, поможи нам, якщо можеш, змилосердившися над нами. Отже, батько просить у Спасителя милосердя. Спаситель відповідає тим самим. Якщо можеш, все можливе є віруючому. І тут цей батько віддається повністю себе і сина під опіку Спасителя. Каже, вірую, Господи, поможи моєму невірству. Отже, що це сказав батько? Батько повністю поручив Спасителеві свого сина. Роби з ним, що ти знаєш. Роби, що ти вважаєш за потрібне. І тут Спаситель побачив, що збирається народ вже, побачив того хлопця і своїм могутнім словом заборонив духові зла мучити хлопця. Він сказав, як повноправний творець неба і землі, і людини, каже, наказую тобі, вийди з нього і більше в нього не входь. І тоді дух зла робить дуже великий удар. Отже, дух зла міг спокійно вийти з хлопця, міг спокійно покинути, але він робить дуже підступний удар кому? Батькові. Отже, він старається підкопати сумнів батька. Отже, коли дух зла виходить з хлопця, він ще ним стряс і повалив його на землю. І Євангелист каже, що цей став наче мертвий. А люди, як звичайно, всі казали, він мертвий. І це й випробування батька. Тому що батько не докорив Спасителеві, що ти зробив з моїм сином, що він став мертвий. Я тобі його довірив, а ти так зробив, що він мертвий.
І батько дотримує свого слова, поможи моєму невірству. Отже, і тоді Спаситель приходить, бере його і дає його батькові. Отже, але дає його здорового батькові, поручає. Отже, дорогі во Христі, бачимо, що людина, котра просить допомоги Господа, мусить зірвати своїм грішним минулим. Це минуле, що було грішне, мусить вмерти. Його не може вже існувати. І отже, як це добити? Це добувається молитвою і постом. Учні Христові дали запитання Спасителеві, каже, чому ми, котрі ходимо з тобою, котрі бачимо тебе, котрі слухаємо твою науку, не могли це зробити? Він каже, амінь, глаголю вам за невірство ваше. Цей рід молитви, цей рід диявола виходить тільки молитвою і постом. Отже, пам'ятаємо, дорогі, про це. Отже, отакого маємо погляд на сьогоднішній день особу цього нашого Божественного Спасителя. Отже, і кожен з нас приходить до нього, кожен з нас, так як той батько, приводить когось, своїх дітей, і каже, поможи нам, змилосердившися над нами. Але остаточно довіри в цьому нема. Тому що Христос, бачимо сьогодні, Він наказує, Він виганяє того демона з хлопця, і цей стає мертвим. Так само і в цьому життю Христос має те все грішне знищити. А ми деколи стараємося цю волю свою нав'язати. Ми просимо Господа Бога, допоможи нам навернути людину з тої чи іншої злої дороги. Допоможи нам. Але коли Христос дає для цієї людини випробування або інше, ми стараємося там вмішуватися. Ми стараємося деколи сказати своє обурення. Чому? Отже, бачимо, ще раз вертаємося, той батько не сказав претензії до Ісуса ніяких. Він просто-напросто мовчав, чекав, що буде далі.
А ми, коли ставимо претензії до Господа Бога, в такому випадку Спаситель каже: прошу, ви підриваєте те довір'я, ви зав'язуєте мені руки. Отже, і тому, дорогі у Христі, пам'ятаємо, що наголошує в сьогоднішньому Євангелії Спаситель. Цей рід виходить тільки молитвою і постом. Отже, ці дві великі речі мусить людина собі усвідомити, мусить людина заховувати ці дві речі. Молитва, що є розмова з Богом, щира, правдива, з глибини серця, але також піст. Отже, стримання. Стримання, запобігання від того, що ловить наші душі. А бачимо, що ми маємо справу з духом зла. Він прекрасно знає Святе Письмо. Він, як його називають, він є інтелектуал зла. Він приходить і він наставляє ці сіти. І сьогодні знову він ж наставляє отакі випробовування для того батька, дає випробовування для нас, як ми це витримаємо. Отже, і щоб ми це витримали, пам'ятаємо про піст і молитву, які ми переможемо, які ми це все провелимо, для того, щоб йти дорогою, котрою нас веде Спаситель, яка веде до вічності в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую, чесний Отче, вам, дорогі молільники, за сьогоднішню нашу спільну молитву на початку робочого тижня. Нехай Боже благословення буде для всіх, для кожного, зокрема, для того, щоб ми перебували у вірі. Але віра – це є рух, це не є стояння на місці. Віра – це є зріст. Ми бачимо, Христос з довір'ям до Отця Небесного доносить Христа аж на Голгофу. Тобто рух, який був сповнений різними-різними випробуваннями, і трьома упадками, і бичуваннями, і зустрічі з Пресвятою Богородицею, з Веронікою, і з Симоном з Киринеї. Рух, в якому ми зустрічаємо живого Бога. Якщо руху нема, ця віра мертва. Це просто слова. А віра, яка є безплідною, це є мертве зерно, яке викидають на сміття.
Тому нехай це Боже благословення допоможе нам позбутися духовної сліпоти, духовної глухоти. Бо це все призводить, як вище згадав отець Володимир, до одержимості. Благословення Всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні ваші.